Привіт, друзі! Ви вже знаєте, що наша країна займає велику територію. Але ми можемо здійснити подорож у будь-який куточок, не виходячи з класу. У цьому нам допоможе. А як ви вважаєте, з чиєю допомогою ми зможемо подорожувати? Так, за допомогою карти. Запам'ятайте, діти, карта – це зменшене зображення місцевості. Земна поверхня різноманітна. Є на ній великі рівнинні простори, гори, річки, озера і моря. Щоб показати їх, люди придумали застосовувати карти. Діти, а як ви думаєте, де існують країни без людей? Міста без будинків, ліс без дерев, море без води? Так, ви правильно відповідаєте. На карті. На картах умовними знаками зображають різні форми земної поверхні. Для того, щоб подорожувати картою, потрібно навчитись читати карту. Читати – це не означає читати тільки написи на ній. Потрібно розуміти й особливу мову карти, умовні знаки. До них належать різні кольори і інші позначки. Географічні карти зазвичай бувають кольоровими. Поверхню землі, воду зображають різними умовними кольорами. Воду на землі – океани, моря, річки, озера – зображають на карті синім кольором. Гори – коричневим, а рівнини – зеленим кольором. На сьогодні це все. Ви гарно попрацювали. Бувайте, учні!